Вітаю, друзі! Прийшли в економ-клас і розглядаємо зайчика чи кроля. Нова іграшка з етикеткою, якісно зроблена, симпатичний зайчик. Також знайшли ось такий чокер, крутили його, вертіли, хотіли собі придбати, приміряли, але потім передумали, не взяли. Знайшли цікаву книжку, книжка-набір з такими гарними масками. Але деякі маски були відсутні, тобто не всі тут в наборі були, і деякі були відкриті. А по ідеї, задумка була в цих масках така, що кожна маска зі своєю мордашкою, і склад масок також був різний. Сама упаковка для них була важка і заважила дуже дорого. На звичайному товарі була ось така невеличка подушка. Вона була набита пір'ям, качки. Обшивка подушки була котонова. Ну, трошки були плями на ній, і сама наволочка була шовкова, 100% шовк. Але ж була пошкоджена по углам, витерта, і ми, звичайно, її відложили, не взяли. Також був в хорошому стані килимок для туалету від Marks & Spencer. Це був 100% котоновий килимок, приємний, чистий, без плям, без пошкоджень. Також можна було придбати, ну, заважив дорого. На змінку можна було придбати. Впала в око така рубашка чоловіча з прапором Британії. Вона котонова, стан також непоганий. Сподобались такі в'єтнамки, мені сподобалося плетення, оці бусини оплетені гарно. І сама підошва також приємна у носці, бо в мене подібні були, і я знаю, що їх дуже зручно носити. Дитячі кеди схожі на Tommy Hilfiger, але це Next. В гарному стані нові. Ці converse мене просто вразили, я таких ніколи не бачила. Це поєднання кедів і в'єтнамок. 38 розмір, і ті, хто дуже любить цей бренд, навіть можуть не розставатися з ним і влітку, носити влітку converse.
А це я в іншому економі, і мені пощастило знайти ось таку гарну сукню. Вона шовкова, розшита бусинами, розшита нитками гарними шовковими. Це просто витвір мистецтва. Вона виглядає дуже, дуже-дуже ефектно. Це Karenmillen. Я, звичайно, її придбала, бо вона підійшла мені по розміру. Також проглянула ще декілька суконь. Це сукня такого кольору морської хвилі від Warehouse. Маленький розмір, 36-й. Зокрема, тут була пляма. Ну, можливо, вона і випралась би, але ж сам фасон плаття не мій. І я його просто порозглядала і повісила назад. Далі інше плаття, воно також було шовкове від Кост, голубе. Верх симпатичний, а от знизу воно зроблено якось, скажімо так, несуразно трошечки. Сподобалась ось така гарна миша або пацюк. Вона була гарно вдягнена, на ній був такий симпатичний стильний светрик, намисто, пов'язка на голові. Ну, просто красавиця. Я думаю, так як оленів перед Новим роком прикрашають оселю, такі декори роблять. І також можна було оселю прикрасити симпатичною мишкою. Підійшла до корзини люкс. І ось такі перчатки від відомого luxury бренду англійського Dance. Вони були замшеві, але ж, мені здається, трошечки-трошечки втратили свою еластичність. Вони такі були грубоваті. І також розмір був величенький.
DigiPass. А був такий гарний конструктор для дітей. Я такий бачу вперше. Мені ніколи таке не попадалося. Мені сподобалося такі липучки у вигляді будячків, які липнуть один до одного, і з них можна робити різні фігурки, зокрема ті, що зображені на пакеті. Тут і гусениця, і зебра, і ведмедики, можна все, що завгодно, і літачки, все можна зробити з цих липучок. Шукала я для себе шорти і знайшла ось такі льняні шорти від Next. Вони були трошечки потаскані, хоч висіли і на люксі, були не нові. Принт симпатичний, але коли я їх вдягла, мені здалося, що вони виглядають як сімейні труси. І тому я їх не придбала. Серед сумок сподобалась ця сумочка. Вона була зі шкіри, мабуть, якоїсь рептилії. Вона важка, з мінусів вона важка, вона не тримала форму. Мені подобаються сумки, які тримають форму, які можна поставити, і вони собі стоять. А ця така, як тряпочка, скажімо так. Ну і я ж повторююсь уже, що вона важка сама по собі. А якщо в неї щось ще й покласти, то це буде не дуже зручно.
Прийшли ми в італійський ресторан, і єдине, що не сподобалось, це меблі і посуд. Посуд був занадто простий. Хотілося б, щоб посуд був в італійському стилі. Дуже сподобалась пінса, вона відрізняється від піци тим, що вона зроблена з декількох видів муки. І тісто ферментоване, воно легко засвоюється і дуже смачне, пористе. В цьому закладі подають оливкову олію, і ми нею поливали піцу, і нам це дуже сподобалось. Замовили також морозиво джелато, чорнично-м'ятне. Принесли, як бачите, в таких простих креманках. На смак воно було більш таке водянисте, а я більше полюбляю жирне морозиво. А на цьому, друзі, все. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал.